Та ёб твою ж ма. Друзі, щоб ви розуміли, що таке нуль один П Е шнур по Японії. Дивіться, двома пальчиками дивіться. Було клювання. Хтось притримав своїми губами. Дивіться, як класно спінінг працює. нуль два грами. Вагабондик такий. Загальна вага нуль шість грама приманки. Ведемо приманку в товщі води. Сама по собі резина плаваюча, якщо дробинку не цепляти, вона буде по поверхні. На поверхні плаває хрущ, тільки ж короп підпливав до поверхні, до нього роздивлявся. В прямому ефірі клюнув коропчик. Паличка до нуль шість грама, шнур нуль один П Е по Японії.
Коробчик невеличкий, близько кілограма, кожаний, але сильний, бойкий, гарний супротивник. Було б чудово, якщо він на фотосесію до нас прийшов би. Нічого, ми не поспішаємо. О, ми його бачимо вже. Хлопчик-коробчик, іди на фотосесію. Крива бланка, дивіться, як класно спінінг працює. Нема цієї солідової вершинки, яка живе окремим життям від бланку. Ну, може трошки більше, ніж кілушний. Давай, давай, малыш. Давай до нас. Біжи до нас. О. А, красунчик. Красунчик ти наш. Вагабондик у нас з краю. На маленькому гачочку. Красунчик, дякую тобі. Біжи додому. Опа. Пробуємо далі.
Це особливість цієї водойми, що риба з поверхні цікавиться, а підбирає приманку тільки в товщі води. Вона дуже обережна. Що я зробив? Я накидав кусочків хліба. Вон зараз багато маленьких риб, рибулечок, краснопер, пліточка починає довбати хліб. Сто процентів коропчик зараз підійде із цікавості подивитися, що тут без нього робиться. Обов'язково на березі потрібно маскуватися, сидіти або ховатися за деревом, якщо ловити стоячи. Наш вагабончик дуже виглядає апетитно. Розмір його один і шість дюйма, краснопер його не атакує з пліткою. А коропчики він не смущає такий розмір. Вага мормишки мінімальна, тільки щоб резина дуже повільно тонула в товщі води. У мене зараз близько нуль дванадцять грамів мормишка, шістнадцять гачок. Проводка просто падіння в товщі води, іноді підстукування пальцем, щоб приманочка трошки розверталася, підтвічування легке. Обережна риба любить просто звичайне падіння приманки в товщі, повільне. Да, таке кивання. О, супер.
А він торкався. Коли приманка до води коснулася, він носом підбив її, потім почав роздивлятися. Клас. Оце так рибалка. нуль шість грамів тест спінінгу. Ой, супер, яка рибка. Ну, цей манюнький красунчик, а який гарний. Ага, чотири вуса у нього. Маленький і більший. Біжи додому, красунчик ти наш. Клас, дякую тобі. Було клювання. Було клювання. Добре. О, друзі, ось такий коробчик у нас колючий. А яке воно білобрисе, а гідке, яке, навіть полосочок нема. Що це за окунь такий тут? Якийсь піщаний. Але в заглот.
Ти гігантський окуняра, біжи, підростай. Сп- Бачите, спінінг дуже чутливий. Коли перший раз він клюнув, я почув ударчик по бланку. Але наша рибка трошки, трошки інша. <laughs> Все, перев'язуємось. Друзі, щоб ви розуміли, що таке нуль один П Е шнур по Японії. Дивіться, двома пальчиками дивіться. Так що бажано після гарної риби завжди перевірити, перев'язатися, новий, новий повідець зі флюра вцепити, підстрахуватися. Бачите, спінінг спокійно управляє рибою.